Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні є привід поговорити про Лілу сорок п'ять. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам новий альбом і як вам трек. Отже, Лілу сорок п'ять випустила новий альбом, який називається «Невдячна глядачка». А в цьому альбомі вісім треків, три з яких могли ви чути раніше. І випустила кліп на трек «Матриця», трек новий, тож давайте дивитися.
Колись я підійму з ліжка, та поки бракне сил. Я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я в бункері серед руїн. Я нині невдячна глядачка, з квитком у затхлий партер. Хіба що ще має значення, у мені, певно, хтось помер. Чому, коли я святкую, то ніби когось оплакую, а сонце невтомно сходить, про безсоння моє нагадує. Для мене час зупинився, все стерлося в один день. У мене немає сили, немає сили. Я
Ну, тут поки що початок е- такий, в принципі, як у Лілу сорок п'ять багато є треків, але звучання змінилося. Е- звучання стало більш е- електронним, але й більш якіснішим, як на мене. Давайте слухати.
розсиплюсь у спогадах, розтану у снах. Я сховаюсь у мертвих байдужих снігах. Я замкнуся у темряві, з нею змішаюсь. Я не знаю навіщо я прокидаюсь.
Подобається і приспів, і цей програш, він такий, в ньому відчувається якийсь е, і відчай, і, і біль, і страх. Е, ну, знову ж таки, Лілу сорок п'ять, вона може виводити на емоцію. Е, звичайно ж, у кожного вона, мабуть, своя, комусь подобається, комусь не подобається. А, хтось страждає під Лілу сорок п'ять. Ну,
І наслідки, наслідки наступають на п'ятки, впилися у горло, неначе п'явки. Думки у мозку здіймають атаки, невже я доросла? Таточко, усіх ворогів я знаю в обличчя, вони у мені, вони хворі і вічні у поглядах, зморшках, моєму волосі. Можливо, підстригти, як пастухи гусі. І
взагалі-то другий куплет, він більш тривожний, ніж перший, як на мене. Чому? Тому що в першому куплеті це такі якісь а, були думки або розповідь, другий куплет це такий більш, ем, ну, в ньому більш відчувається тривоги.
той баланс між легким і прозорим, гармонія Образи потвори, я більше не хочу міняти світ. Він солодко спить, він солодко спить. Я розсиплюсь у спогадах, розтану у снах, я сховаюсь у мертвих байдужих снігах, я замкнуся у темряві, з нею змішаюсь, я не знаю навіщо я прокидаюсь.
Знову ж таки, це світ Лілу сорок п'ять, хтось його може сприймати, хтось не може. Я його, наприклад, сприймаю частково. А що на рахунок всього альбому? Він мене не, відверто не здивував. А, ну, мабуть, звук став кращий, так, але мені б хотілося, я вже колись казав, щоб вона пішла більш в рок. Е, мені здається, що це в неї виходить гарно, і мені б подобалось, якщо б було більш гітар, ваших гітар. Хотілося б е, такого. Е, ну, а вийшло вже як вийшло. Е, що ще можу сказати? Що м, звучання стало краще, це я вже казав, і у Лілу сорок п'ять в невдовзі буде концерт. Тож, кому подобається, купуйте квитки на її концерті, посилання буде в описі а, під її відео на кліп. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!